Урок два. Малюю словами осінь. Привіт, мої допитливі друзі! На нас чекає багато нового і цікавого. Посміхніться, і нехай цей день буде яскравим. Мої маленькі поети і художники слова. Сьогодні ми будемо малювати осінь, але не фарбами, а словами. Розглянь малюнок. Розкажи, яку пору року зобразила художниця, які фарби використала. На малюнку зображена осінь. Це осінній ліс. Художниця використала теплі фарби – жовтий, червоний, оранжевий. Це золота осінь. Прочитай, як описала осінь поетеса. Поясни, як ти розумієш виділені слова. Який настрій викликав у тебе цей вірш? Летять листки, пожовклі і зів'ялі, летять до ніг і сумно шелестять, затих гайок і верби кучеряві, пташиним співом вже не гомонять, а ниточки ясні срібноволосі шепочуть осінь, осінь, осінь. Затих гайок. Гайок став тихий, у ньому більше не чути співу пташок. Не гомонять. Пташки не щебечуть, навколо стало тихо. Ниточки ясні срібноволосі. Це павутинка, що сріблиться на сонці. Настрій у вірші трошки сумний, спокійний, мрійливий. Як ти думаєш, чи може малюнок художниці бути ілюстрацією до цього вірша? Поясни чому. Так, бо на малюнку і у вірші показана золота осінь, багато жовтого листя, спокій, тиша. Послухай, як зобразив осінь композитор, який настрій викликала в тебе ця мелодія.
Композитор зобразив осінь тихою, задумливою, трохи сумною. У музиці чути спокій природи, шелест листя, ніжний осінній вітерець. Мелодія викликала спокійний лагідний настрій. Вона трохи сумна, але дуже красива. Мені захотілося мріяти, подумати про природу. Гра «Мікрофон». Візьміть інтерв'ю у однокласників за поданими питаннями.
Приготуйся писати розповідь про осінь. Прочитай слова у словниковій скарбниці. Покажи стрілочками, про яке дерево можна розповісти цими словами. Заплела в коси жовті стрічки, накинула жовту хустину, вбралася в жовту сукню. Це берізка. Одягся в багряну свитку, вкрився жовтогарячими зірками, позолотила сорочку. Це клен. Злякалася колючок. Не вистачило жовтої фарби. Забула подарувати жовте вбрання. Це ялинка і сосна. Прочитай початок розповіді про осінь. Осінь зачаровує красою. Ось і прийшла осінь. Усім принесла подарунки. Одягла в червоне намисто калину, підрумянила і наповнила солодким соком яблука. Придумай продовження розповіді за поданими запитаннями. Що зробила осінь з берізкою? Яким став клен? Чому ялину і сосну осінь обминула? Як ти ставишся до осені? Осінь одягла берізку в жовте плаття, клен засяяв червоним. Ялину і сосну осінь не чіпала, вони зелені. Я люблю осінь за її красу. Берізка стала золотою. Клен стоїть, мов вогонь. Осінь обійшла ялини і сосни, бо вони так і зелені. Осінь мені подобається, бо вона чарівна. Осінь прикрасила берізку жовтим, клен став червоним і красивим. Ялина залишилася зеленою. Я люблю осінь за її різнобарв'я. Осінь зачаровує красою. Ось і прийшла осінь. Усім принесла подарунки, одягла в червоне намисто калину, підрумянила і наповнила солодким соком яблука.
Берізці заплела в коси жовті стрічки, клен вкрився жовтогарячими зірками, а на ялину і сосну фарби не вистачило, вони стоять зелені. Я дуже люблю осінь. Прочитай свою розповідь. Якщо знайдеш помилку, виправ її. Якщо бажаєш, прочитай у кріслі автора свій твір для однокласників. Осінь – це чудова пора, коли природа дарує нам свої барви і тихий спокій. Осінь – це золото на деревах і срібло на павутинках. Хай вона завжди радує нас своєю красою. Цеглинку Лего підійміть і зустріч нашу оцініть. До зустрічі!